Парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка продовжує призвичаювати бердичівлян до змістовного проведення дозвілля. Вже традиційними тут стали конкурси караоке, дитячі розважальні програми та концерти до різних свят. День людей похилого віку теж не став виключенням. На глядацькі місця організатори запросили людей, котрі уособлюють бердичівську мудрість і досвід. На думку сивочолих глядачів, перше жовтня своїм професійним святом може вважати будь-хто віком.
Після шістдесяти. Після шістдесяти.
Да? Це ваше свято?
Це наше свято, да.
І вам подобається тут?
Мені подобається.
На вашу думку, День людей похилого віку – це день людей, е, яким скільки років?
Це від шістдесяти п'яти до вісімдесяти.
Скажіть, а правда от кажуть, що хоч скроні посивіли, але душа ще молода? У вас душа молода?
Молода. Вітаю всіх бердичівлян з великим святом День похилого віку. Бажаю їм крепкого здоров'я, щастя, благополуччя в сім'ї, всього самого найкращого, щоб ніколи не хворіли й довго-довго жили.
Хоч скроні ваші посивіли, але душа ще молода. Так називалась концертна програма. Певно, ще більш молодими стали почуватися винуватці свята, зачувши, а дехто і провальсувавши під знайомі мотиви у виконанні військового духового оркестру. Молодь, котра брала участь у святковому концерті, викладалась на повну, адже, говорять артисти, не кожного дня доводиться виступати перед такою вимогливою і поважною аудиторією.
Привітаю е, з, з днем похилого віку всіх людей.
А люди похилого віку – це хто?
Бабусі, дідусі,
Як ти їх будеш вітати, що ти їм побажаєш?
щоб вони жили довго та щасливо.
Основу публіки складали бердичівляни похилого віку. Була серед них і гостя з Вінниччини Параскева Антонівна, яка пильно стежила за дійством.
Цей син привіз мене сюди, Реве Олександр Васильович, який цей організував цей праздник для престарілих бабусь, мам, щоб вони трохи посиділи, відпочили, подивились на це все.
Як ви думаєте, ваш син Олександр Васильович правильну справу робить, що от організував сьогодні?
Я знаю, я думаю, як люди оцінять його. Я як мама, то я можу сказати, а люди як людям.
Прекрасно, прекрасно. Молодці. Спасибі тим, що хто це зробив. Таке задоволення, ми такі, настрій такий у нас прекрасний. З задоволенням прийшли і слухаємо, і дивимося, і спасибі велике вам.
Я хочу від щирого серця подякувати батькам Олександра Ревеги, мамі Параскеві, що вона виростила такого сина дорогого. А тобі, Олександр, щаслив ти, що на землі є кому, переживає, помолиться о тебе. У тебе стільки добрих справ, як у морі піску, а на небі зірок.
Коли у людське життя приходить осень, старі пріоритети змінюються на нові, іншими стають і проблеми. Найбільше, що тоді стає потрібним, кажуть пенсіонери, це увага.
Що найголовніше, що от потрібно людям похилого віку?
Здоров'я, доця. Здоров'я і підтримку якусь трошки, що нам пенсію дали трошки більшу. Ну що нам більше треба?
Саме головне, щоб понімали, щоб знали батьків, дідусів, щоб ніколи не забували. Бо це, знаєте, якщо діти до батьків відносяться хорошо, до бабусь, то це дуже відрадно на душі батькам, бабусям. То я бажаю всім, щоб добре відношення було, щоб вони приїжджали, якщо далеко, як живуть у місті, щоб їх понімали.
Більш ніж двогодинний концерт закінчився святковим частуванням глядачів. Головний натхненник та спонсор цього заходу Олександр Ревега каже, прагнув привернути увагу молодшого покоління до покоління старшого, адже останньому так потрібна допомога.
Хочу вам побажати крепкого здоров'я, щастя, такого настрою в душі, як сьогодні світиться сонечко. Побажати в кожну вашу родину Божого благословіння, щоб вас рідні і близькі, діточки ваші ніколи не забували, завжди пам'ятали про вас і завжди до вас навідувалися. Тому ще раз вас зі святом, всього-всього вам найкращого. Я хочу вам нагадати, що це свято проходить під патронатом нашого міського голови Василя Костянтиновича Мазура, який завжди піклується про всі верстви населення і завжди теж дбає про вас і про нас всіх. Запам'ятайте це свято, і я хочу вам пообіцяти, я буду постараюся, щоб кожен рік ви приходили сюди ще в більшій кількості, і ми разом відмічали це, це свято.
Желаю, чтоб вы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре. Чтоб достали жили, чтоб горя не знали и чтобы ваши дети вас радовали.